Вчитись ніколи не пізно. Мантії випускників нині одягли близько сотні чиновників Прикарпаття. Усі вони стали магістрами держуправління Національного технічного університету нафти і газу. Протягом 2 років держслужбовці різних рангів та відомств заочно гризли граніт науки, аби краще служити країні. Серед них і Наталія Труханівська. Уже 4 роки дівчина працює в облдержадміністрації, обіймає посаду головного спеціаліста відділу євроінтеграції та інвестицій. Аби краще пізнати свою професію, вирішила знову сісти за парту. На заваді не стала навіть вагітність і народження малюка.
Найважчим, звичайно, було написання магістерської роботи. Це вимагало багато часу і зусиль. І в той час в мене вже народився синочок, тому було нелегко, особливо перші місяці.
Аби привітати місцевих випускників, зі столиці приїхала директор Центру адаптації Державної служби до стандартів Європейського Союзу Марина Канавець. Каже, за останні роки більшість органів державної влади та місцевого самоврядування зрозуміли важливість та необхідність цієї підготовки, а відтак кваліфікованих кадрів в Україні більшає.
Сама держава, вона потребує кваліфікованих професійних працівників, і, зокрема, державних службовців в тому числі. Сьогодні майже 100 випускників магістрів державної служби, і я сподіваюся, що випускники, які сьогодні отримують дипломи магістра державної служби, вони стануть гарними, вони професійні, оскільки сьогодні ми вручаємо дипломи саме представникам заочної форми навчання, будуть гідно нести звання державного службовця.
Вже завтра новоспечені випускники завітають до своїх кабінетів зі щойно отриманими корисними знаннями. Тим часом викладачі університету нафти і газу з нетерпінням чекають на нових студентів.